Українці, рік, що минув, став для нашої нації справжнім випробуванням. Проте ми вкотре довели свою незламність та стійкість. Ми вдячні усім, хто йшов з нами пліч-опліч, долаючи перешкоди.
Як і раніше, ми продовжуємо воювати на фронті проти кремлівського агресора. Вояки-добровольці є і завжди будуть страшним сном для кремлівського окупанта.
Ми горді з того, що наш рух виріс, зміцнів і переходить на новий етап свого розвитку. Ми продовжуємо дбати про наших бійців. І зараз, коли на дворі зима, наше завдання зробити так, щоб наші бійці не мерзли і не були голодні на фронті.
Сьогодні перед нами стоїть нова ціль – стати загальнонаціональною патріотичною силою, яка згуртує навколо себе патріотів. Українці, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо вам миру, злагоди та Божого благословення. Слава Україні!
Героям слава!